Доброго ранку, малята! Сьогодні в нас буде заняття з малювання. Називається воно «Шпаки прилетіли». Шпаки – це маленькі пташки з блискучим чорним пір'ячком, яке на сонці переливається різними кольорами. Вони дуже веселі та люблять співати, повторюючи звуки природи та навіть людські голоси. Навесні шпаки прилітають з теплих країв і будують свої гнізда у шпаківнях або дуплах дерев. Вони старанно доглядають за своїми пташенятами, навчаючи їх літати і знаходити їжу. А зараз, дітки, давайте намалюємо з вами шпаків. Для цього нам знадобиться білий аркуш паперу, фарби, пензлик та стаканчик з водичкою. І починаємо. Беремо пензлик, мочимо водичку, беремо спочатку жовту фарбу. Намалюємо сонечко. Таке у нас буде сонечко круглої форми. Так. Тепер беремо чорну фарбу. Намалюємо дерево, де будуть сидіти наші шпаки. Так. Тепер намалюємо гілочку ось таку. Так. І починаємо малювати шпаків. Теж чорним кольором. Спочатку малюємо голову. Голова у нас якої форми? Так, круглої. Тепер тулуб. Тулуб у нас овальної форми. Так, хвостик. І зафарбовуємо.
Ось так повністю треба зафарбувати нашого шпака. Так, намалюємо йому дзьобика ось такого. Так, помили добре пензлик. І беремо тепер зелену фарбу. Будемо ставити ось такі зелені крапочки. Так. Тепер помили пензлик, білу фарбу беремо. І білі ось такі крапочки. Так, око у нас. Подивіться, ось такі гарні шпаки у нас з вами вийшли. Чекаю на ваші роботи. До зустрічі!